Всім привіт! З вами Наталка, і сьогоднішнє відео це буде відеоогляд цих двох не схожих один на одного, різними за змістами і за характерами блокнотів. Один це блокнот про кулінарну пристрість для людини, яка любить саме кулінарію як мистецтво, підхід її до кулінарії як до мистецтва, тому що кулінарія також може бути творчістю. Да? І якщо в кулінарії імпровізація, мені здається, головне, да? Ну, як на мене, то в десертах наша імпровізація може нам заважати. Тому і блокноти різні, і для різних людей, де дуже важлива грамовка і дуже важливо, ну, як на мене, відчуття поєднування, непоєднування, можливо, змішування смаків. І саме на цю кулінарку я надихнулася не тільки її власницею, це вже потім я зрозуміла, для кого він. А надихалася я саме коли знайшла, я і сама дуже люблю саме кулінарні експерименти, коли я знайшла на Тенеріфе на початку травня, зараз у нас уже середина жовтня, цей журнал Джиммі Олівера. Да? І то, як я знаю, я поважаю дуже цього повара, да? Я відкрила його для себе дуже-дуже-дуже давно, і він розпалив мою пристрість до спецій, до саме імпровізації на кухні. Це людина, яка поламала стереотип саме для мене, що англійська кухня не смачна. Кожна кухня смачна, якщо вмієш і любиш, і не боїшся експериментувати, то не буває несмачних, бувають всі, не, ну, якби невміння може поєднати продукти. І коли я знайшла цей журнал на Тенерифе і купила його в Charity Shop за 50 центів, я зрозуміла, що таки буде кулінарка. Матеріали на цю кулінарку збиралися досить давно, була і знайдена і кулінарна книга, і ці штані, в свою чергу, колись були знайдені. Це штані Зара, які пішли на обкладинку цієї кулінарки. Знаєте, так іноді буває, що речі лежать дуже довго, і ти потім знаходиш їм, де вони мають жити.
Джинси пішли, спідниця пішла з прошвою. Да? Ця прикольна застібка, яку я піддивилась у дівчат, як вони це, ну, тобто я не робила такі застібки, я так давно хотіла щось зробити з ланцюжком. Це в мене ця така штука з подарункового пакету Ритуал. Десь він в мене взявся, ну, не сам може ритуал, а пакет і ця брошка валялась в мене дуже довго. Вирізки з журналу, наліпки, відштамповки з різних різних колекцій. Craft Sensation, якийсь папір. Все поєднується, здавалось би, деякі непоєднувальні речі поєдналися в цьому блокноті. Ну що ж, давайте погортаємо. Про що я вам тут розказую? На розвороті, да, взагалі, основи зошитів я робила з скрап паперу, дуже мною любимого Craft Sensation. Ця колекція в мене лежала. Багато де я наче її використовувала, але все, що люблю за ці кольори, гранати, лимони, вона одностороння з фольгуванням, але я її обожнюю. Якось я її так взяла і прицільно я її використовую. Сюди пішла картка з іншого набору Craft Sensation. І ось так обіграла я, обірвала вирізку журнала. Сюди пішли з лимони, це калька з Аксьйону. Ось так воно обігралось. Це, до речі, кажучи, рецепти з книги. Рецепти з книги. 400 рецептів, мені здається, французької кухні. Ось на прикладі, да, і йдуть уже ці листочки журналу про Джиммі Олівера. Так, воно буде йти по всьому блокнотику, зустрічатися і чередуватися. Цей блокнотик зроблений і для записів, і саме рецепти різних направлень я брала і вкладала в цей блокнотик. Так? Можна робити коротенькі записочки, коли щось піддивився, написав інгредієнти, які тебе цікавлять. На кшталт для цього були зроблені ось такі. Да? Ми любимо записувати щось так на обривочках. Вважаю, що таке також може бути. Є гаманці, да, зроблені з кальки, висічки. З якихось наборів йшли в мене ці висічки, здається, новорічні. Я їх уплотнювала, садила на більш плотний картон. Ось такий тежик я робила з чаю.
І тут, до речі, як правильно заварювати чай. Як правильно заварювати чай. Так. Знов рецепти різотто, фондю. Ось такого плану я взяла за основу. Це австралійська майстриня Наташа, я піддивилась в неї, і мені дуже сподобалась ця ідея ховати. Ну, <laughs> це не значить, що Наташа робила кулінарку, просто сама ідея, як ховати листочки, щоб вони були охайніше виглядали, да, в блокноті. Да. Це вирізки, до речі, з журналу газета, яка в супермаркеті щотижня нам приходить з рецептами, вони дають рецептуру на тиждень. Тобто я використовувала все, що можна. В мене йдуть тут вирізки нідерландською, англійською, французькою. Я казала, що Катя в нас поліглот, тому для Каті це буде зрозуміло і понятно. Так, також були використані пакетики з супермаркета, додаткові записулечки. На ці пакетики з супермаркета ось також йшли з журналу ці моменти, що я обривала, знов сюди рецептики з журналу, щоб їх зберегти. Листочки такі, листочки такі, вирізалочки. Так, скільки в мене тут зошитів? Мені здається, 4 зошита, стандартна. Дуже багато це з книги рецептів, дуже багато про спеції, крупи різні. Також інформація, мені здається, потрібна і цікава. Види макаронів, види спецій. Якась картопля сюрприз, не знаю. Омлет, базовий омлет. От бачите, все. Тобто, все, що могла, все, що знаходила, мені здається, це буде цікаво і для використання і самих рецептів, і дописувати щось нове. Обожнюю, обожнюю ці принти, цей папір, і ці гранати, і ці апельсини, клементини. Обожнюю, да, трошки про спеції знов додаточок. Скріпку таку робила. До речі, тут немає самої скріпки, тут лише поєднання, скажіть мені, плотного картону з картоном для І з собою поєднаних на степлер. І також воно тримається, так? Слухайте, я просто його не гортала, вже не знаю скільки, як тоді зробила фотосесію і для нього і все, да? Дивіться, як прикольно. Ні, класний він, класний, я розумію, і мені самій, я його люблю. І так довго, і люблячи я його робила, і дійсно це творчість, моє художнє бачення. Саме так, мені здається, має виглядати дійсно така кулінарка, да, людини. От хотіла вас, до речі, спитати, чи притримуєтесь ви рецепту? У мене <laughs> більшість, до речі, блюд, які, да, увага, спочатку треба знати академічну базу, а потім вже, звісно, і робити імпровізацію. Да? Дивіться, яке поєднання різних томатів. Чому, да, скажімо так, чим відрізняються імпресіоністи від каляки-маляки, да, дитини? Тому що вони знають академічну базу і йдуть, тобто це вже мистецтво. Да? То і з кухнею треба вміти готувати, щоб можна було відходити від правил, знати, як воно і що воно. Не боятись поєднувати смаки. Бачите, навіть сюди пішли в мене ці теж, які я дороблювала. Так, дійсно обожнюю цей папір. І тут в мене ще додалися і рецептики, і карточки, все як я люблю. Да? Ну і карманчики я гаманці ці робила з прошви. Так, знаю, що десь був в мене фікап, але фекап той, але я вже і не згадаю, що я там стратила, де, вже не згадаю. Пам'ятаю, що щось було, але що було, вже хто його згадає. Так, класно мені було повернутися назад в спогади. Такий він приємний, класний, м'який, тактильний. Ну і давайте погортаємо цей моє зефірне щастя. Якщо тут в нас такі смаки були, да, з перчиком, гостринкою, то тут ми відчуємо баланс солодкого, як не, знаєте, головне в десерті — це не зіпсувати його солодкістю, ну, як на мене, витримати баланс, саме баланс. Я, до речі, у всіх своїх рецептах, які в мене не були, я зменшую кількість, ну, взагалі-то я цукор не використовую, я використовую там кленовий сироп, або я використовую сироп агави, да, такі Я не використовую цукрозамінювачі, хоча іноді там, де потрібен цукор, я, ну, скажімо так, де без цукру ніяк, я додаю цукор, але я його додаю в 3 рази менше. Ну, неважливо, то про мої особливості. Давайте поговоримо про цей блокнот. Цей блокнот піде для моєї Олі. Оля робить різноманітні торти. Оля робить зефір, до речі. Оля робить пастилу. Оля робить все, що пов'язано з десертом, мені здається, вона робить все. Тому, знаєте, було мені, якщо тут я довго винашувала ідею, я довго не могла скласти, бо то тут все склалося на раз-два. Я поясню, я була, якби, це був момент перезавантаження від одного до іншого, і ще треба було подумати. Ну, коротше, не думала я. Коли я складала цей альбом, мені було достатньо взяти, і я тепер розумію, що, мабуть, це легше робити, коли в тебе все є, все з одного, коли воно все підходить гармонійно. Але іноді, от знаєте, тут я розбавляла все одно, моя натура, вона вилізла, бо я поєднувала різні набори тут все одно, бо мені в якийсь момент це все злилось. Тобто, якщо б я використовувала лише ну, оцей набір, да, папір і висічки, ну, якось бліденько. Мені хотілося все одно, як... О, дивіться, і сонце вилізло. Буде різна картинка, мені здається, да? То воно все злилося. Мені хотілося все одно чогось додавати. Але так, всі композиції, це було так. Я включила якесь відео, не хотілося нічого, просто хотілося і так раз, раз, раз збиралось і все. Ну і обкладинку я зробила окремо в один день. Так класно тут цей гаманець. Гаманці я робила з кальки. І тут я зробила наслаювання таке, гаманець на гаманець, і туди, що сюди можна тежик цей засовувати під низ, він не буде випадати. Тобто і сюди можна, мені здається, і сюди можна. Да, і так, і так, і як ти хочеш, так можна засовувати сюди ці тежики. До речі, взяла я Тут обрізала, робила на люверси. Так мені сподобалася ця ідея. Я давно бачила, в когось бачила, мені здається, у Ілони я бачила. Чи мені здається тільки. Десь я бачила, неважливо. І я дуже хотіла повторити цю ідею з цими люверсами, щоб зошити засовувати. Братики сюди пішли, ніжнятина, сплошна ніжнятина. Да, цей блокнотик тут іде нашарування, декілька карманів. Давайте розбиратись. Зошит у нас іде ніжно-рожевий в клітинку. Так. Сюди я заховала, до речі, ці, мені здалося, це буде цікаво, бюджет. Якщо вона буде розраховувати для когось собівартість, буде дивитися і записувати ціни на якийсь виріб. Ось в неї вже є туди бюджети. Так, тут такий потайний гаманець збоку, і зверху також є гаманець. Зверху також є гаманець. Так, може було б варто, звісно, сюди якусь ленточку Значить, цей жовтий фіолетовий, це йшов з набору 30 на 15. Такі в мене теж в Аксіоні були куплені набори. Давненько були куплені, ще я їх приміняла, мені здається, в дитячому альбомі ще рік назад, що я робила для Вані альбом. І то, як я казала, що хлопчик любить, да, у нас хлопчик любить готувати, у нас, ну, діти, знаєте, різносторонні, і вони все люблять. А так, в основному йшло, знаєте, що можна ще пододавати. Я ж не стала робити той дитячий другий на перший рік життя, то можна сюди пододавати. <coughs> Вибачте, ще є трішки, трішки, трішки в мене ще залишилося, як залишковий ефект від моєї простуди. Да? Так само йде тут гаманець, я вже не буду доставати. Гаманці, хотіла сказати, скритого монтажа, ну да, скритого монтажа. Так, тут ідуть гаманці, також давайте додамо. Так, люблю додавати щось. Мені здається, тут також можна сюди ще заховати. А, так можна зробити. Так, є в мене маленькі. О, зараз дивіться, сюди додам. Так, тежик. Ці гаманці я робила такі. Мені здається, прикольно. Так. Ще одна така нескладні в мене тут, звісно, композиції, але, знаєте, мені подобається. Іноді за своєю простотою мені подобається. Звісно, річ, що він не такий, як та кулінарка, але воно і не має бути таке. Це ж наше зефірне щастя.
Це ж наше зефірне щастя, а зефірне солодке, воно має викликати бажання робити солодкі, приємні такі речі для інших. Да? І радувати всіх у нас приємними речами. Це вже зайве буде, знаєте. Тож головне не перебрати, да? Головне не перебрати. Ось такий, да, що я сюди ще пустила. Колись купляла цей, ну, це була сліпа покупка загублених речей з Амазону, якісь посилки. Ну і історію про цей тортик я вже розказувала у влозі. Тож, і тортик тут буде жити. Ну, ось такий огляд в мене вийшов. Не знаю, скільки там часу він зайняв. О, майже 20 хвилин, два блокноти ми з вами дивилися. Дякую вам всім за перегляди, коментарі, вподобайки. А я що сказала? Перегляди, коментарі, вподобайки, підписки. Дякую всім вам, що були зі мною. Скраптезнаталкою. До зустрічі, па-па.